Україно, ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула. Звитяжна моя Україно. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна. Пісня «Засинає чорний ліс».
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги, спить країна мила, не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха. Не наколеш більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. А дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою. Хай накаже москалям нашу силу й волю, Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним Сяйво.
На моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю захищають. Сумним набатом в селах і в містах звучать слова: "Герої не вмирають!"
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви, тату, форму оділи, обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, затримати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах з сестричкою вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку, розцвітала вишиванки знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог б'є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, затримати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій подались. Перемога за нами, країна, як дружна сім'я. Ми у жовто-блакитний вінок увесь світ об'єднали. Розцвіте, заживе, запанує країна моя. Тату, тату, татусю, я хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Тату, тату, татусю, я хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.
Коли біда лещата стисне, і коли серце палить гнів, ми емігруємо у пісню з гірких, безрадісних часів. І коли далеч тополина цвіте, як доля у очах, я просто вірю Україні, отій, що в думах і піснях. І коли серце похилилось, коли як хмара світлий день, ми емігруємо у щирість і ще не співаних пісень. І коли цвіт, що на калині, уже вогнем, кипінням струн, я просто вірю Україні, тій, що з пісень, а не з трибун. Тому й не злись, печаль і радість, і серце, як жива мішень. Коли нам знову повертатись у такий тяжкий, тривожний день, збираєш ноти солов'їні, ніби бджола, духмяний мед. Я просто вірю Україні, тій, що з сердець, а не з газет. Пісня «Збройні сили України».
Що кладе без перестанку ворога в могили, ввечері чи на світанку наші збройні сили, лучше око, бистрі ноги і потужні крила, приведуть до перемоги наші збройні сили. ЗСУ, мужні козаченьки, справжні герої України неньки, ЗСУ тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону. Що боронить степ широкий і дніпровські схили, забезпечить мир і спокій наші збройні сили, за свободу України у вогонь і воду, бо немає переводу козацькому роду. ЗСУ, мужні козаченьки, справжні герої України неньки, ЗСУ тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону. Лізе клята сарана в хату з кожного вікна, тільки подавай лопати, не встигаєм прибирати. Хто це там повзе в гіллі по моїй святій землі? Буде восени врожай, побратиме, заряджай! ЗСУ, мужні козаченьки, справжні герої України неньки, ЗСУ тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону. ЗСУ, мужні козаченьки, справжні герої України неньки, ЗСУ тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону.